У бібліотеці Чижевського відзначили 150-річчя з дня народження Михайла Коцюбинського. Формат зустрічі – літературні читання. Захід підготували колектив бібліотеки та студенти педуніверситету.
Письменник, громадський та культурний діяч, голова просвіти у Чернігові, активіст братства тарасівців, відомий усьому світові великий сонцепоклонник. Усе це про Михайла Коцюбинського.
Це людина надзвичайно висококультурна, великий інтелігент, людина, яка створила в своєму житті цілий материк духовності. Він був великим художником, стилістом, одним із найперших імпресіоністів української прози.
Майстер поетичної прози, так український народ величає свого видатного земляка. Готуючись до заходу, його ведучі поглиблено вивчили біографію та творчу спадщину Коцюбинського. Проте навіть нові знання не змінили їх уподобань.
Мабуть, я буду класичним в цьому питанні «Тіні забутих предків», тому що він не дарма настільки високо сягнув, як в Україні, так і у всьому світі. Класика залишається класикою. Питання взагалі в тому, наскільки зараз читабельне суспільство. А в колах читаючих людей такі велети культури завжди лишаються на своїх місцях. Вони завжди мають гідну нішу в культурі.
Тематичні фото та книжкові викладки, а ще відеосупровід. Це додаткові атрибути для створення потрібної атмосфери літературних читань. Втім, безумовно, в основі заходу було відтворення невмирущого слова Коцюбинського.
Снилося мені, чи ж снилося мені, що в грудях у мене лиш половина серця. Де друга? Мучився я. А та, що лишилась, билась тривожно в грудях, і в кожнім тріпотінні чув я жадливий і владний голос: «Шукай!» І я шукав.